Розглядається питання про звернення обласної ради щодо проекту Закону України про інститут реєстрованих партнерств. Реєстраційний номер 9103 від 13.03.2023 року. Питання внесено на пленарному засіданні, проект рішення в окремій брошурі. Доповідає Дебенко Ігор Богданович, депутат обласної ради. Будь ласка.
Шановний пане голово, шановні колеги депутати, не займу багато вашого часу, оскільки розумію, що вже кінець сесійного засідання, але тема, направду, як на нас, важлива. Відтак не зачитуватиму все звернення, але закцентую увагу на найбільш важливих речах. Отже, ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, підтримуючи звернення християнської спільноти, громадських організацій та небайдужих жителів Прикарпаття, глибоко стурбовані черговою спробою легалізації в Україні так званих одностатевих шлюбів під виглядом реєстрованих партнерств, передбачених проектом Закону України про інститут реєстрованих партнерств, реєстраційний номер 9103 від 13 березня 2023 року. Я думаю, що всі вже мали можливість чути цю тему. Ще більш цинічним, на нашу думку, є те, що такі законодавчі ініціативи вносяться народними депутатами України чинного скликання в умовах воєнного стану, прикриваючись при цьому начебто відстоюванням інтересів військовослужбовців, а насправді руйнуючи інституцію шлюбу як таку. Переконані, що саме зараз закладаються ціннісні підвалини як для перемоги нашої держави, так і для подальшого відновлення і розбудови України. На наш погляд, є цілком очевидним, що однією з них має бути традиційна українська сім'я, яка потребує формування та реалізації відповідної державної політики. Відтак неприпустимими є ініціативи, що несуть загрози для традиційного інституту сім'ї, моральних та духовних засад українського суспільства. Власне, з уваги на викладене звертаємось до Голови Верховної Ради пана Стефанчука з проханням не вносити на розгляд Верховної Ради України проєкт Закону України про інститут реєстрованих партнерств, реєстраційний номер 9103 від 13 березня 2023 року, як такий, що суперечить Конституції і традиційним духовним засадам українського суспільства, що засновані на заданих природою уявленнях про подружжя, інститут сім'ї, забезпечення права дітей на належне батьківське виховання. Дякую.